Вітаю всіх учасників заходу і дякую за час і роботу для підняття і обговорення і вирішення насправді дуже важливих питань для України і не лише, далеко не лише для України. Переконаний, для міжнародного співтовариства також, і культурного співтовариства, і в цілому всіх цивілізованих людей світу. Отже, вітаю всіх учасників сьогоднішнього воркшопу і перш за все хочу подякувати всім від себе особисто, безумовно, від Головного управління розвідки Міністерства оборони України за небайдужість до теми економічного тиску на Росію. Найголовніше – за вашу готовність діяти та брати активну участь в протидії країні-агресору, країні-окупанту, країні і державі, і режиму, які брутально порушило міжнародне право, принципи і основи діяльності Організації Об'єднаних Націй і, і будь-які уявлення про сучасну, в принципі, людську цивілізацію. Один з найефективніших інструментів такої протидії доступний для цивільного населення – економічний тиск та вплив на можливості військово-промислового комплексу агресора. Санкції, контроль за постачанням критичних, критично важливих компонентів, обладнання технологій, розслідування міжнародних ланцюгів постачання. Все це може значно ускладнити країнам-агресорам можливість виробляти зброю та вести війни. І не лише ускладнити це, але й зберегти життя. Зберегти життя військових, які захищають власні країни, коли ми говоримо про Україну, безумовно, нашу державу від агресії, а також зберегти життя тисячам і тисячам цивільних громадян, жінкам і дітям, представникам різних поколінь. Саме для цього був створений наш український портал War, War and Sanctions, аби надати активній громадськості по всьому світові, журналістам, громадським організаціям, правозахисникам, розслідувачам та всім небайдужим доступ до необхідної інформації, щоб допомогти виявляти та висвітлювати слабкі місця в інструментах держав-агресорів, щоб ефективно адвокувати використання цих вразливостей, робити їх публічними, спонукати до обговорення та досягати реальних результатів з початку військово-промислового комплексу Російської Федерації. Проте сьогодні цей портал став чимось значно більшим. Це геополітичний ресурс, який надає різноманітні інструменти для боротьби з країнами, що порушують міжнародне право, компаніями, які свідомо чи несвідомо закривають очі на ці порушення, їхніми дочірніми підприємствами та підрядниками усіх, хто причетний до порушення міжнародного права і також до жахливих воєнних злочинів.
На нашому порталі ми зібрали велику кількість даних про іноземні компоненти в зброї держави-агресорів, насамперед Російської Федерації, про виробництво безпілотних літальних апаратів та номенклатуру їхньої продукції, яку Росія і режим Путіна використовують як на полі бою, так і для залякування, знову ж таки, насамперед цивільного населення. Про логістику агресії, адже в обхід і для обходу санкцій держави-агресори, держави-терористи використовують різноманітні прийоми, інструменти для того, щоб в глобальних масштабах використовувати сірі, тіньові, контрабандні схеми, схеми логістики і постачання, і про це все потрібно говорити, це потрібно викривати і зупиняти. Про осіб, причетних до депортації та індоктринації українських дітей. Це окремий величезний біль і воєнний злочин росіян проти українців, проти українського майбутнього, проти міжнародного гуманітарного права. Про викрадену та знищену агресором українську культурну спадщину, архіви та твори мистецтва, осіб, причетних до спроб викривлення історії та стирання української національної ідентичності. Стирання ідентичності і заборона ідентичності, як відомо, є однією з ключових ознак геноциду і геноцидної політики. Саме цим займається держава-агресор Російська Федерація у війні проти України і українців. Про рупори Кремля та російських спортсменів, так званих спортсменів, які насправді є пропагандистами, агентами впливу російських спецслужб та в цілому режиму Путіна. Вони виправдовують агресію, просувають російську пропаганду та наративи, які прописані, знову ж таки, Еф Ес Бе та іншими російськими спецслужбами. Про ієрархію та механізми формування та реалізації державної політики Російської Федерації в сфері військово-промислового комплексу. Про те, щоб усі ці дані допомогли досягти реальних цілей, позбавити агресорів можливості вести війни, чинити воєнні злочини, виробляти зброю. Це потрібно, щоб покарати злочинців, які викрали, зокрема, щонайменше двадцять тисяч українських дітей, повернути для захисту культурну спадщину, позбавити російських рупорів майданчиків для поширення своїх наративів, наративів відверто антигуманних, відверто ворожих до всього вільного і демократичного світу. Для цього потрібна спільна і злагоджена робота дипломатів, журналістів, громадських активістів, державних установ, правозахисників, міжнародних слідчих органів і установ. Тому наша залученість і присутність на цьому воркшопі як державної структури, як розвідспільноти, є надзвичайно важливою. Присутність кожного з вас є надзвичайно важливою, за що ми всі дуже і дуже вдячні. Саме тому потрібно діяти на максимумі своїх ресурсів і можливостей, аби не дозволити державам-агресорам, державам-порушникам міжнародного права, принципів міжнародної безпеки далі чинити їхні злочини і також упередити майбутні злочини, які готуються вже зараз. War&Sanctions – це інструмент, але інструмент приносить користь, коли його використовують. Завдяки активній громадськості, журналістам він може стати і вже стає ефективним засобом протидії злочинам на міжнародному рівні. Сьогодні протягом воркшопу українські та міжнародні експерти поділяться досвідом і навчать, як саме використовувати, зокрема, цей портал, знаходити дані та досліджувати ланцюги постачання, виявляти вразливості держав-агресорів, а також як ефективно адвокувати отриману інформацію, пояснювати її значення, висвітлювати в медіа, аби вона мала реальний вплив на уряди, суспільства, держав і також міжнародний бізнес. Що дуже важливо, цей вплив буде відчутний, безумовно, і на полі бою. Цей вплив буде відсутній, відчутний в українських мирних містах, адже мова йде про врятовані життя мирних цивільних українців. Так, не завжди і не одразу санкції приводять до закриття заводів, які сіють смерть, які працюють на потреби військово-промислового комплексу. Проте санкції роблять довшими ланцюги постачання, підвищують вартість необхідних для виробництва зброї компонентів, забирають додатковий час країн-агресорів на імпорт цих компонентів з інших країн. Навіть мінус одна ракета, авіабомба або П Л А, Б П Л А – це, це збереження життя і долі людей. Будь-яка додаткова година – це можливість нашим захисникам захистити наших мирних людей від російської агресії. Чим довше і дорожче агресор отримує потрібне, чим складніше для нього є виробництво зброї, тим менше він має переваг на полі бою і за полем бою, коли б'є по мирній інфраструктурі і мирних українцях. Ми віримо, що після цього воркшопу прикладів того, як економічний тиск напряму допомагає в нашій боротьбі проти воєнних злочинів, проти несправедливої, неспровокованої військової агресії та геноцидної війни, таких прикладів буде ставати все більше, як і більше ставатиме врятованих життів дітей, жінок, чоловіків, літніх людей по всій Україні. Дякую вам за увагу. Дякую.